Чи виграє Україна інформаційну війну, чи відправлять країни НАТО свої війська в Україну, та які наслідки для Росії буде мати підрив Каховської ГЕС? Про це та про інше ми сьогодні спілкуємося разом із Ігорем Рейтеровичем, політологом. Ігоре, я вас вітаю, дякую, що доєднались до Новин Лайв.
Вітаю.
Хочу з вами розпочати а, нашу розмову саме ось такого питання. Є такий вислів, що хто виграє інформаційну війну, той виграє всю війну, зокрема. І хочу вас запитати, хто нині от виграє в відсотковому співвідношенні, як ви вважаєте, інформаційну війну? Якщо от навіть проаналізувати там до повномасштабного вторгнення ситуацію і зараз.
Ну, безумовно, цю війну виграє Україна, причому це відбулося буквально на другий день після початку широкомасштабного вторгнення, і е, ця перевага України в інформаційному просторі зберігається. Ну, тут складно говорити в відсотках, тому що кожна історія, вона ж специфічна, да, і кожен кейс, як зараз модно казати, він має якісь свої підходи, якісь свої наслідки, але в цілому нам вдалося, з одного боку, налагодити більш-менш адекватне донесення позиції України як до західних, ну, взагалі до світових еліт, так і безпосередньо до громадян різних країн. Це важливий дуже аспект, тому що можна, знаєте, гарно говорити з елітами, лідерами, але погано говорити з громадянами. А в демократичних країнах в першу чергу треба говорити з громадянами. І нам вдалося достатньо оперативно і вдається достатньо оперативно гасити якісь спроби Росії сіяти, ну, якусь там зневіру, вкидати якісь там фейки безпосередньо в західні медіа і поширювати якісь свої наративи, які відповідають баченню виключно Російської Федерації. Ну, єдиний момент, на це треба звернути увагу, це, до речі, дуже добре було помітно от щодо ситуації з підривом дамби, яку влаштували росіяни. Західні ЗМІ, ну це об'єктивна історія, це треба просто розуміти. Вони ж діють за стандартами журналістики, і вони іноді намагаються давати якби типу дві точки зору. Воно дико, звичайно, виглядає, ну особливо для нас, тому що тут вже немає якогось сірого кольору, є чорний і білий. Але воно дико виглядає, коли вони роблять якісь такі нейтральні достатньо заголовки, вичікують мінімум кілька днів для того, щоб назвати винних там в тих чи інших злочинах, <laughs> які здійснює Російська Федерація, ну назвати Росію там злочинцем, і тільки потім це роблять. Це, звичайно, дуже дратує, але ми повинні розуміти, що в них ну просто такі стандарти і підходи, і, на жаль, не на всіх, от сам факт агресивної війни з боку Росії, не на всі ЗМІ на Заході, він вплинув в тому сенсі, що вони ну зрозуміли, що в деяких питаннях просто ці стандарти не можуть апріорі працювати. Ну, їх не може бути. Це те ж саме, що уявити, що дають можливість там для висловлювань представникам, наприклад, нацистської влади під час Другої світової війни. Оце, в принципі, ключова проблема, яка є на сьогоднішній день, але навіть з нею можна певною мірою справлятися, доносити, говорити, комунікувати. Тут нашим ЗМІ, я думаю, дуже сильно допомагає і громадська дипломатія, тому що звичайні громадяни, які активно там користуються соціальними мережами, також цю інформацію доносять. Тому на сьогоднішній день Україна в цьому плані точно, ну, перемагає, але це ще, звичайно, не перемога, тому що перемога, вона буде, ну, разом з перемогою на фронті і, ну, з розумінням всім світом, що таке Російська Федерація, що вона зробила і, відповідно, яке покарання за це вона повинна понести.
Угу. Хочу, щоб от сьогодні зазначити, що президент відвідав Херсонщину і, зокрема, відвідав переправу на, в самому місті Херсон. І вчора він от запитав громадськість, де ООН і де Червоний Хрест, адже вони перші, хто мають бути на місці і допомагати там людям. Як ви вважаєте, чому справді ні ООН, ні Червоного Хреста і там і досі немає?
Ну, це, дивіться, це е, та проблема, яку ми бачили з двадцять четвертого лютого. Е, по дуже багатьом питанням ці організації реагували вкрай мляво. Я думаю, що це пов'язано з двома речами. По-перше, це відсутність е, політичної волі з боку керівництва цих організацій на використання навіть тих наявних механізмів і інструментів, які в них є, і які вони дійсно могли б застосовувати е, стосовно, ну, тих дій, які здійснює Російська Федерація. Цієї політичної волі в них немає. В першу чергу це стосується Організації Об'єднаних Націй. В першу чергу. Ну, хтось скаже, що там генеральний секретар – це більше така, знаєте, бюрократична посада, ну це ж не, не голова якби організації, це просто секретар, який організовує роботу і так далі. Але насправді бюрократи та в таких організаціях мають найбільшу владу. І вони, якщо вміють її використовувати, вони це роблять. Ну, від ООН, на жаль, ми такої позиції не бачимо. Е, певною мірою це об'єктивно пов'язано з тією позицією, яка Росія займає в організації. З іншого боку, ну це ж був і привід для реформи організації, його можна було здійснити, її провести, посилити роль Генеральної асамблеї, ну і багато інших речей. Нічого цього не було зроблено, тому що тут ООН і певною мірою Червоний Хрест вирішив просто займати позицію страуса, що ми почекаємо, як все там вирішиться, а потім вийдемо вже на арену, коли почнуться якісь процеси мирного врегулювання, ну і будемо відігравати якусь важливу роль. Червоний Хрест, мені здається, просто злякався з одного боку масштабу бойових дій, які відбуваються в Україні. Ну, можна зрозуміти там з одного боку, да, чому це відбувається. З іншого боку, він не захотів іти на відверто якийсь публічний конфлікт з Російською Федерацією, вимагати від неї виконання своїх же зобов'язань, бо Росія також має відношення до цієї організації і повинна за всіма нормативно-правовими, ну, міжнародними актами надавати доступ на ті чи інші території до ув'язнених, затриманих, полонених і так далі. Але Червоний Хрест вирішив тут також сильно не напружуватися і просто списувати все на неможливість щось робити через спротив Росії. Але знаєте, тут є просто ж приклад. Як би ми, знаєте, як би ми не ставилися критично до цієї організації, я маю на увазі МАГАТЕ, таку організацію, да? Але вони принаймні кілька разів Керівництво цієї організації треба віддати належне.
Так.
Вони проявляли саме політичну волю і, по суті, дотискали Росію в необхідності допуску своїх людей, наприклад, на Запорізьку атомну електростанцію. Ми ж пам'ятаємо, як вони зробили. Вони просто повідомили, що ми приїдемо. Росія розказувала, ні, не можна, небезпечно і так далі. А потім вони просто виїхали і фактично змусили Росію піти їм десь тут на зустріч. Да, вони все одно, може, там не отримали той ефект, і ми не отримали, на який ми сподівалися, але принаймні це було хоч щось. Тобто вони показали, що можна це робити. Вони, до речі, зараз також планують подібну операцію, відправити своїх представників в більш широкому форматі, тому що є певна небезпека. Росія, звичайно, буде виступати проти, ставити там палки в колеса, але тут принаймні є наявність цієї політичної волі. У міжнародних організацій інших такої волі немає. І, ну, давайте відверто, я думаю, що російсько-українська війна, коли вона закінчиться, безумовно, нашою перемогою, але вона певною мірою ці організації доб'є. Принаймні в тому структурному розумінні, яке є на сьогоднішній день. Вони змушені будуть тоді категорично вже змінити свою, ну, стратегію своєї діяльності, взагалі всі ті ну, нормативно-правові акти, згідно яких вони діють, оскільки, ну, Росія просто показала, що е, цими речами можна дуже вдало маніпулювати і, по суті, ставити на один рівень агресора і жертву.
Угу. Але ось, бачите, все одно вже півтора року йде повномасштабне вторгнення, а якщо подивитися про весь обсяг війни, то дев'ять років, і ми бачимо так, що й досі ні до ООН, ні до Червоного Хреста так ми не змогли достукатися. І ви кажете, що от крапку саме поставить перемога там України по україно-російській війні, там закінчення цієї війни. А, і що тоді? Як ця організація видозміниться? От як ви вважаєте?
Ну, ООН в цьому плані повинна змінитися в напрямку більшої рівноправності для всіх країн, які є членами цієї організації. Це, до речі, питання не лише, яке задає Україна, це питання задають багато інших країн, і вони задають правильні питання. Про це говорить Туреччина, про це говорив, там, не знаю, Казахстан. Ну, я просто от полярні називаю країни. Про це говорила Німеччина, про те, що ми маємо, ну, також певне право, можливо, ну, враховуючи там економічні і інші показники і рівень впливу там на політичні процеси, бути членом там Ради безпеки, постійним, наприклад, да, і так далі.
Угу.
Тому я думаю, що реформа цієї організації повинна бути якраз спрямована в бік посилення Генеральної асамблеї і обмеження окремих країн, особливо тих, які беруть участь у війні, і це треба зробити, тому що подібні рішення може приймати Генеральна асамблея. Україна роботу, до речі, в цьому напрямку веде, але, ну, розумієте, без підтримки з боку керівництва, отого бюрократичного апарату, ну, ці зміни провести просто буде неможливо.
Угу.
Наразі поки що, на жаль, керівництво в цьому не зацікавлено.
Угу.
Хочу ще повернутися до Каховської ГЕС. От нещодавно відбувся дзвінок президента Туреччини Ердогана спочатку до президента України Зеленського, а потім до диктатора Путіна, і він запропонував провести розслідування. От я хочу, щоб тут багато думок є, звісно, щодо цієї теми, але я хочу от почути вашу думку щодо цієї ініціативи президента Туреччини.
Значить, це ініціатива виключно іміджова, піарна, ми повинні це розуміти. Ну, він не міг не виступити з такою ініціативою, давайте відверто. Оскільки Туреччина дійсно має непогані відносини як з Росією, так і з Україною, і є одним з гарантів зернової угоди, і Ердоган переміг на виборах, це також вже важливий момент, у нього розв'язані руки. Ну, зрозуміло, він буде намагатися використати будь-які ну, там, ситуації, які виникають особливо в контексті війни Росії проти України, для того, щоб максимально підвищити свій імідж і імідж Туреччини. І тому він виступає з такою ініціативою. Паралельно з цим він же сказав, що готовий надати допомогу Україні щодо ліквідації наслідків ну, того, що зробили росіяни, ну, як і віддячити за ту допомогу, яка Україна надавала, коли був землетрус в Туреччині. Але от зверніть увагу, при цьому він же Росії таку допомогу не запропонував. Тобто, ну, він ці території Туреччина вважає територіями України, вона ніколи не відступала від цих, скажімо, моментів. З іншого боку, він робить таку красиву заяву, що давайте створимо якусь спільну комісію ООН, Туреччина буде знову там головним координатором. Прекрасно при цьому розуміючи, що на це не піде в першу чергу Російська Федерація. Організувати таку комісію неможливо, але ефект необхідний для себе він вже отримав. Ми про це говоримо, про це говорить світ, про це вийдуть статті на перших шпальтах, і він поставить собі додатковий плюс в те, що Туреччина підвищила свою роль взагалі в геополітиці, не тільки на регіональному рівні, а на рівні всієї планети.
Угу.
Це його мета, він, до речі, до неї йде достатньо цілеспрямовано, і треба розуміти, що ну, для нього війна Росії проти України – це інструмент, і він цей інструмент використовує. І ми повинні до цього ставитися спокійно, тому що кожна країна переслідує якісь свої цілі. В даному випадку цілі Туреччини більшою мірою відповідають нашим цілям. Ну, з точки зору там їхньої підтримки, участі, невизнання окупації і так далі, і тому подібне. Тому, ну, спокійно до цього ставимося, віддаємо якісь там відповіді, дякуємо за допомогу, але розуміємо, що ця ініціатива не буде реалізована.
Угу. А які наслідки, як ви вважаєте, для Росії буде мати трагедія в Херсоні? Адже це трагедія не на один і не на п'ять років, це трагедія на десятиліття, тому що, ну, це справжній екоцид, це екологічна катастрофа. І е, як ви вважаєте, от ООН не відреагували, Червоний Хрест теж, далі як будуть розгортатися події?
Ну, я, до речі, не виключаю, що через якийсь там проміжок часу, коли особливо ці території будуть повністю повернуті під контроль України, Ну, якими вони повинні бути, да? От тоді якраз ООН і навіть Червоний Хрест дещо активізується. Ну, дивіться, спаде вода, території будуть контролюватися е, українською армією, українською владою. Е, відповідно, набагато більш безпечніша буде ситуація. І повірте, там відразу з'являться представники Організації Об'єднаних Націй, різноманітних орган... ну, оцих е, програм, які в них є, там про ООН і так далі, і ЮНІСЕФ, і всі, всі різні оці там ЮНЕСКО, можливо, ну і от безліч всіх, які там з ним так чи інакше афільовані, представництво там Червоного Міжнародного Хреста і так далі, вони почнуть там відразу навіть надавати якусь допомогу вже безпосередньо в ліквідації тих наслідків, які спричинили оці варварські терористичні дії Російської Федерації.
Угу.
Тут, в принципі, можна очікувати, що вони з'являться, тому що, ну, але розумієте, чому вони з'являться? Тому що ситуація для них буде виграшна. Не страшно, все під контролем, можна робити, що вони звикли робити. Тому тут вони допоможуть. А зараз, доки там ці території, ну там будуть бойові дії вестися і так далі, звичайно, що вони там з'являтися не будуть. Можуть якісь гроші виділяти.
А, але якщо ми говоримо про всі наслідки для Росії, от уже другий день трагедії, так, третій день вже навіть, я перепрошую, і ми не бачимо радикальних якихось дій з боку міжнародної спільноти. Вчора не затвердили одинадцятий пакет санкцій, ми про нього ще поговоримо. Так, лише прозвучала одна з заяв екс-генсека Альянсу НАТО Расмуссена про те, що країни-члени НАТО можуть відправити війська в Україну, але ж ми розуміємо, що це вже не чинний а, генсек, так, і це лише його можливі думки. Але все ж таки така заява прозвучала. Раніше такі заяви завжди обмежувалися відповіді, що НАТО ні в якому разі за когось воювати не буде, тільки за своїх представників своїх країн. От як ви вважаєте, чи справді такий сценарій можливий, що НАТО почало задумуватися хоча б над тим, щоб допомогти Україні після Каховської ГЕС?
Ну, розумієте, така, такий би сценарій був би непоганий для України. Це не означає, що ці війська повинні були брати участь у бойових діях проти Росії. Ні, жодним чином. Але, наприклад, їх можна було б розмістити на кордоні з Білоруссю і на західних кордонах, і зняти звідти наші війська, які там змушені стояти. І вони б тоді виконували вже завдання на півдні, на півночі, на сході і так далі. Тут, правда, є такий нюанс. Міністерство закордонних справ України сказало, що до завершення війни ніяких натівських військ на території України не буде. Тобто видно, що це більшою мірою був такий, знаєте, вкид, щоб подивитися, можливо, на реакцію Російської Федерації там і так далі. Реакція, реакція, до речі, була е, істерична певною мірою, тому що вони б тоді не знали, як на це реагувати. Україна як суверенна держава має право запросити на свою територію через відповідні механізми, тим паче наша Верховна Рада працює, це не є проблемою. Президент працює, не є проблемою. Прийняти ці рішення, провести їх згідно діючого законодавства, ну, взагалі не складно. В цьому плані в нас абсолютно дієздатна влада і е, як би там Росія не розказувала про якесь там зовнішнє управління і так далі, це повна дурня. Насправді все працює і все працює дуже непогано.
Так от, в цьому плані, якби це відбулося, Росія б опинилася в ситуації, коли б вона не знала, як на це б реагувати, і розуміючи, що якісь удари по цим військам, звичайно, могли би привести до вже конфлікту між, між Росією безпосередньо і НАТО. Але, на жаль, я думаю, що це поки що більше розмови, такий елемент тиску інформаційного, в тому числі на Російську Федерацію, а насправді мова поки буде йти про інші речі, посилення там військової підтримки, ну, військово-технічної, матеріальної і так далі. Що стосується реакції світу, розумієте, тут є одна така проблема. За великим та рахунком, санкційний механізм вони вичерпали вже значною мірою. Ну, є там ще певні моменти, поки вони від них утримують, утримуються, да, і не будуть їх робити, але е, ну, станом на сьогодні вони навряд чи будуть запроваджені. І тут взагалі, я б так сказав, що от добре, добре, що реакція Заходу, хоча і наших партнерів, хоча б є такою, якою вона є зараз. Я поясню, що я маю на увазі, тому що розрахунок то у Росії був на що? Що коли ну, от відбулася ця ситуація, я, до речі, не виключаю, що вони дійсно спочатку хотіли зробити це контрольовано, а воно просто вийшло з-під контролю в них. Ну, вони ну, від самого початку запланували певну провокацію, тільки хотіли її по-іншому якось вивернути, а воно вийшло отак, от як вийшло. Е, і вони відразу змінили свою позицію і почали це використовувати як елемент тиску взагалі на Захід. Дивіться, ми такі типу ненормальні, що ми вже підірвали греблю, а вони її підірвали, і ми, значить, готові там далі підривати щось таке, затопити всю Європу і так далі. Ну, типу, ви злякаєтеся і скажете українцям, а ну швиденько сідайте за стіл перемовин і домовляйтеся про що. Але Захід як відреагував? Він реагував зовсім не так, як сподівалася Росія. Да, там було багато заяв, але там не було жаху. В плані, що ну, Росія там абсолютно ненормальна. Всі і так вже знали, що вони ненормальні, що вони можуть щось подібне зробити, і, відповідно, ці сценарії також прораховувалися. І навпаки, на цьому фоні деякі країни, не останні далеко, та ж Німеччина, заявили, що ми тільки збільшимо допомогу Україні, військово-технічну передусім. І Росія такими діями все одно не змусить там світ відвернутися від України і так далі, і тому подібне. Тому от в цьому плані, от це про інформаційну ту ж війну, да? Росія буквально один день вона намагалася якусь ситуацію переламати, коли от були ще повідомлення, незрозуміло, що відбулося і так далі. Ну вже вчора, коли з'явилися дані розвідок, там, ізраїльської, американської там, і так далі, ну, все стало на свої місця і, відповідно, цей ефект вже не спрацював. Тому е, якихось додаткових суперсанкцій ми не отримаємо, але ми отримаємо підвищення підтримки України. Ну і дуже важливий момент. Це дуже вагомий аргумент якраз в тому суді, ООН в тому числі, яке слухання зараз там ведуться. Ну тобто <laughs> там розглядають, починаючи від Боїнга збитого, і тут Росія під час цього суду підриває дамбу, тобто здійснює ну, відверте там порушення двох статей Женевської конвенції, там ще кількох нормативних документів і зрозум... міжнародних, і зрозуміло, що це ну, явно їй піде на, на, на якийсь там плюс, воно піде тільки в величезний мінус, ну і призведе до посилення подальшого тиску.
Мгм.
Але давайте знов до санкцій повернемося. От вчора, в середу, Є С не досягли політичної угоди щодо запровадження одинадцятого пакету санкцій проти Росії і е, планують продовжити переговори наступного тижня, це за інформацією Політіко. А, і в даному випадку, чому все ж таки не прийняли одинадцятий пакет санкцій? Тому що Греція та Угорщина все ще не погоджуються з тим, що Україна внесла деякі компанії до а, переліку а, спонсорів війни, тобто це грецькі та угорські компанії. І е, от, а, а ці санкції були спрямовані на боротьбу е, з обходом е, уже запроваджених торгівельних обмежень, тобто нічого нового якби по суті не було, так, а лише посилення старих санкцій. І е, знову ці країни, які трішки мають проросійське мислення, там Угорщина, Греція, е, Болгарія, так, туди ще можна причислити, вони продовжують грати під дудку Росії. І як отут нам в цій, знову повертаючись до першого питання, інформаційній війні виграти?
Ну, той пакет санкцій, який зараз розглядається, він буде прийнятий. Ну, він очікувано не повинен був принести нічого екстраординарно нового, а повинен був в першу чергу прибрати ті шпаринки, які постійно виникають в всіх санкціях і якими користується Російська Федерація. Тобто це такий, знаєте, більшою мірою прохідний пакет. І, до речі, дуже добре, що саме зараз деякі країни підняли питання по певним компаніям. Зрозуміло, що в них типу там свій національний інтерес, і вони кажуть, що там, ну, як там, отей банк, О Т П банк, да, що він жодним чином не є якимось там спонсором тероризму і так далі, але вони самі зробили так, що винесли історію про цих компаній вже на дуже широкий загал. Вони почали про це говорити, і, відповідно, європейці звернуть на це увагу.
Угу.
Я переконаний, що наші ж не просто так вносили туди, ну, в цей список ці компанії, і ці речі так чи інакше погоджувалися з певними моніторинговими службами, які є, наприклад, в Європейському Союзі. Тому те, що вони зараз затягують прийняття, все одно закінчиться тим, що вони отримують там вичерпні докази, і вони змушені будуть погодитися. Пакет буде прийнятий, не треба хвилюватися, це не свідчить про якісь там кардинальні розбіжності. А от, до речі, вже наступний пакет може враховувати і ті дії, які вони здійснили з Каховської ГЕС, і тією катастрофу, яку вони влаштували.
Е, про наступний пакет у нас ще буде можливість поговорити, а наостанок я хочу з вами обговорити ось статтю в Блумбергі, яка вийшла. Російська еліта не вірить, що Путін переможе а, Україну. А, видання зазначає з посиланням на джерела, що багато хто з представників російської еліти вже втомилися від війни, від війни. Ніхто е, не хоче свої висловлювання і побоювання говорити Путіну, але всі переконані, що вторгнення стало суттєвим стресом. Також от ці співрозмовники, які видання не називає, Кажуть, що найкращим варіантом будуть мирні переговори в другій половині двадцять третього року і заморожування війни, що дозволить Путіну проголосити пірову перемогу. Мовляв, деякі українські території до Росії все ж приєднали. От така стаття в Блумбергі вийшла, я хочу, щоб ви прокоментували її. Тобто настрої російської еліти і як вони моделюють цю ситуацію. Тобто навіть в російських елітах не допускається варіанту, що вони мають забратися з території України, залишити всі землі, тобто і десь зрозуміти основне, так, що їхня взагалі методика мислення невірне. От прокоментуйте, будь ласка.
Ну, я думаю, що російські еліти, переважна більшість, в першу чергу економічні, так звані олігархи, вони ще десь з березня двадцять другого року зрозуміли, що ну, не буде того, що планував Путін і чого планувала Російська Федерація. Це раз. І відповідно зараз вони просто шукають максимально вигідні е, шляхи виходу з цієї, ну, кризи, як вони кажуть, да? е, Для того, щоб ну, припинити, по-перше, війну, подальші санкції і, і думати, як взагалі з цього всього виходити. Чому вони не розглядають варіант взагалі виходу з України? Цьому є одне дуже просте пояснення. І це пояснення е, е, заключається в одному слові – Путін. Розумієте, вони розглядають цей варіант при живому Путіні. Якщо там задати питання, а якщо Путіна немає, повірте, там значна частина би сказала, забираємося геть з України, просто от відразу, да, там до кордонів дев'яносто першого року, е- і потім кажемо, що дивіться, ми ж забралися, все, типу, давайте розійдемося по нулям, без репарацій, без якихось там договорів про поразку, але ж ми забралися. І знаєте, цей варіант просто, ну, міг би сподобатися багатьом, в тому числі і на Заході, що ну вони ж та забралися, території залишили, да, ну репарації таке, ну щось там будемо про щось говорити, але це може розтягнутися в часі. Але оскільки зараз все ж ці еліти виходять все ж таки з того, що Путін є при владі, і він, ну, планує перебувати при владі ще, ну, невизначений там термін, вони ж реально готуються до виборів, вони вже розробляють стратегію, кампанії, ніякого транзиту влади, про що говорили, що в двадцять другому році не буде, тобто передачі комусь. Путін вирішив сидіти до кінця, ну от щоб його вже винесли в мавзолей безпосередньо з Кремля. Ну, дай Боже, щоб це якомога швидше відбулося. Да? Так от вони, відповідно, дивляться виключно на цей сценарій, що типу Путін є. І, звичайно, в такому варіанті замороження конфлікту, замороження війни для них є вигідною історією. Тому що, ну, вони принаймні зможуть трошки передихнути, жити хоча б трохи в прогнозованому якомусь світі, бо вони зараз же нічого не можуть прогнозувати, що буде завтра. Оголосить він другу мобілізацію, третю, п'яту, десяту, чи скаже, що ми повинні всіх там розкуркулити олігархів. Тут це це Пригожин навіжений розказує, що всіх дітей олігархів на фронт, ще кудись там, да, і так далі. І от в цьому контексті вони вибирають, ну, менше зло в їхньому розумінні. А менше зло для них – це заморозити війну.
Певною мірою це ж менше зло і для Путіна. Заморозити, сказати, що ми перемогли. Ну, у нас же була яка мета? Типу там Донецька, Луганська області, ну от, типу, вони залишилися за нами, ми ще там ще щось захопили, жоден там е, натівський чи український солдат не зайшов на територію Росії, всі території ми контролюємо, і ми, типу, виграли в цій війні. Тому цей варіант, ну, вони можуть розглядати, але це тільки сценарій, який передбачає збереження Путіна при владі. Як тільки ми прибираємо цю перемінну, ну, повірте, там почнуться зовсім інші процеси, і багато хто буде абсолютно не проти, типу, вивести всі війська, віддати назад всі території, ну і зробити вигляд, що нічого не відбулося, а в усьому був винен Путін, якого вже немає.
Угу. Зрозуміло. Я дякую, Ігоре, вам за цікаву розмову. Ігор Рейтерович, політолог, був разом із нами. Ігоре, ще раз вам дякую. Слава Україні!
Героям слава!
Я дякую нашим глядачам, закликаю їх підписатися на наш ютуб-канал, писати свої коментарі та запитання. Я дякую, що ви залишаєтесь з новинами лайв. Мене звати Олена Халілова. Зустрінемось.